Вітаю вас! Це програма «Один на один». В студії працює журналіст Валентина Ілліна. Майже три десятки років тому закінчилася місія радянських військ в Афганістані. Останній радянський солдат залишив землю чужої країни, на якій впродовж десяти років точилися бої. Те, за що воювали, за що гинули і зникали безвісти наші хлопці, нині видається незрозумілим. Чужа війна, у якій вони були третьою силою, стала початком відліку нової епохи. Епохи нових ветеранів зі своїм кодексом честі, зі своїм розумінням понять братства, обов'язку. Про це ми нині говоритимемо із Леонідом Горощуком, головою, заступником голови обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану, а також із Сергієм Зіничем, головою Рівненської міської організації Української спілки ветеранів Афганістану. Вітаю вас, панове.
Доброго дня.
Питання загальне стосується вас обох. Скажіть, будь ласка, яка ваша участь, зокрема кожного з вас, у війні в Афганістані?
Ну, моя участь слідуюча. В сімдесят дев'ятому році я закінчив транспортний технікум рівненський і був призваний до лав радянської армії. Починав службу я в Хирівській десантній бригаді, в десантно-штурмовому батальйоні. В грудні були введені війська в Афганістан, а в січні, тридцять першого січня, був сформований ешелон, і наш батальйон ешелоном добралися до Термоз-, до Термеза. В Термезі ми місяць, е, е, там стояли, дополучили техніку з Прибалтики, е, Б-, БМДшки, Б Т Р Д, автомобілі, всю зброю. І своїм ходом через Амудар'ю через дві неділі добралися до Кабула. Перше завдання нам було поставлено охорона об'єктів в Кабулі. А потім шістдесят шоста мотострілкова бригада пройшла з боями північ Афганістану. Була поставлена їй задача рухатись в район міста Джалалабад і контролювати і робити зачистку від банд формувань душманів три провінції – Кунар, Наранхар і Лагман. І нашим батальйоном була підсилена ця бригада, і ми в складі шістдесят шостої окремої мотострілкової бригади рушили в район Джалалабада, де і служив я два роки там до кінця.
У, у вас, пане Сергію, яке було завдання?
п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року я був призваний до лав Збройних сил Радянського Союзу, а вже третього лютого вісімдесят п'ятого року я був на території Республіки Афганістан, де двадцять один з половиною місяць, прослужив в сімдесятій мотострілковій бригаді, от, від заряджаючого танка до командира танка. От, і одинадцятого жовтня вісімдесят шостого року при виконанні бойового завдання був тяжко поранений. Взагалі мій екіпаж за одні сутки підірвався три рази, і четвертий раз, коли вже мене поранено вивозили на бронетранспортер, ще підірвався бронетранспортер. Отака моя служба.
Ви отримали якесь поранення?
Так, я був тяжко поранений і втратив зір.
Скільки часу минуло з того дня?
двадцять вісім років.
двадцять вісім років ви не бачите повністю.
Ну, не, не бачу повністю з дев'яносто восьмого року, от, але на сьогоднішній день ще працюю, працюю головою Рівненської міської організації Української спілки ветеранів Афганістану. От, і ми в своїй організації намагаємося допомагати таким самим ветеранам Афганістану, сім'ям загиблих, сім'ям померлих, от, які живуть у нашому місті.
Не можу вас не запитати, чи можна паралель провести із тією місією, яку ви виконували в ті радянські часи в Афганістані, і з тією, яку зараз доводиться молодим хлопцям виконувати в АТО. Будь ласка.
Розумієте, місія солдата – захищати батьківщину. У вісімдесяті роки батьківщиною для нас усіх був Радянський Союз, і була військова служба, була військова присяга, була Конституція тодішнього Радянського Союзу. І для будь-якого військового було почесно виконати свій військовий обов'язок, конституційний обов'язок, громадський обов'язок. Звичайно, набагато почесніше, хоч, хоч це дуже тяжко, але набагато почесніше захищати свою рідну землю. Нам ніколи не здавалося, що, що іще ветерани війни в Афганістані будуть брати зброю в руки, а тим більше ми не могли навіть в страшному сні уявити собі, що наші діти будуть брати зброю в руки і захищати свою землю. От. Місія військового – це почесно, і навіть от в Святому Писанні написано, немає більшої благодаті, ніж віддати душу свою за друзів своїх. І ті, хто гинуть на війні, вони зразу попадають на небеса.
Спасибі вам за відповідь, дуже це зворушливо. Хочу повернутися до тих часів, до часів афганської війни. Скажіть, мабуть, до вас, пане Леоніду, запитання. Скажіть, будь ласка, коли ви потрапили в Афганістан в перші дні, ви відразу зрозуміли, що це війна і що вас відправили в саме пекло?
Ну, те, що там буде серйозна війна, ми зрозуміли буквально вже на початку, тому що, приїхавши в Термез, туди приїжджали з території Афганістану військові частини, представники з військових частин, які отримували зброю, докомплектовувалися снарядами, патронами і так далі. Там. І вони розповідали нам, що там діється на території.
Ми спочатку не вірили, що там так щось серйозне може бути, але вони розказали, що там крупні банди, крупні втрати, багато загиблих, багато ранених, поранених. І фактично ми вже психологічно були готові. Нас і так підготовлювались, морально готувались до бойових дій. Не раз нам приходилось, нас командири, вишукавши строєм, розповідали, що ми були готові і треба нам готуватися фізично, тому що ми там займалися, періодично бігали навчаннями, займалися і сказали, що треба серйозно готуватися, бо там буде дуже важко. І фактично морально ми були готові, але ми не думали, коли вступили перші, почалися бої, ми не думали, що так буде важко, настільки.
Знову мушу провести паралель і знову запитання до вас, пане Сергію, бо так розумію, що ви на тому більше розумієтесь. Скажіть, будь ласка, тоді чому не було такої відмови брати участь, наприклад, іти служити в Афганістан? І чому зараз, коли доводиться захищати свою країну, українці не хочуть брати зброю до рук?
Розумієте, виховання, патріотичне виховання молоді має стояти на першому місці в ідеологів будь-якої держави. Ті, хто займаються от, вихованням молоді, мають розуміти, що це ще з дитинства. От у нас, от тоді в Радянському Союзі, да, дітей виховували з самого з дитячого садочка. Їх виховували любити свою батьківщину, їх виховували на подвигах ветеранів війни. Я сам пам'ятаю, як до нас в школу приходили ветерани війни, і ми з такими очима дивилися на них з захопленням. Ми виросли на фільмах про Велику Вітчизняну війну. Ми виросли на книжках, на піснях про Велику Вітчизняну війну. Ми виросли на тих героях. От зараз двадцять три роки у нас не було національної ідеї держави. Держава існує двадцять три роки, а національної ідеї немає. У нас, ну, якось, ну, українцем називатися, і тому так, ну, якось ніяковіли, ніяковіли.
Пошепки, так, так.
Ми, ми вишиванку одівали і йшли, як будто, ну, от, згадаймо, пару років, і ще які десяток років назад побачити людей у вишиванці, це зараз ми з гордістю одіваємо вишиванку, ми з гордістю кажемо «Слава Україні, героям слава!» От, а це ж, ну, ну це потрібно виховувати в людях з дитинства. Не виховувати їх на доларах, не виховувати їх на джипах, на мерседесах, виховувати на національній ідеї, на патріотичному вихованні молоді, на наших українських героях, виховувати цю молодь самого із садочка. І тоді не буде відмови від армії. Ми не просили крутих бронежилетів, ми не просили каски, ми просто брали автомат і йшли, виконували свій військовий обов'язок. І мене інколи Я знаю, що буде багато хто говорити, що я не те говорю, але ми не телефонували. Ми, якщо писали листи своїм батькам, ми намагалися їх захистити і говорили, що ми то служимо то в Монголії, то в Германії, але тільки не на війні. Ми не хотіли лишню сивину своїй матері, а зараз, коли я слухаю, чоловік зателефонував дружині, ой, нам не таку їжу дали, ой, нам не таке те дали, ой, нам не таке те дали. Ну, для мене це, я цього не розумію.
Можна тоді таке говорити, що покоління радянських часів було сильніше духом, ніж нинішнє?
Ні, я категорично цього не хочу навіть чути і розуміти, тому що все-таки рік країна воює. Є тисячі патріотів нашої України, які віддають своє життя, і дуже молоді хлопці, вісімнадцять-дев'ятнадцять років, дуже багато добровольців в добровольчих батальйонах, які віддають своє життя сотнями за державу Україну. І не залежить від їхньої національності, бо там в окопах сидять українці, росіяни, таджики, туркмени, узбеки, киргизи, чечени, всі національності, які живуть зараз, от на мою думку, зараз нація, я не говорю українці, я говорю нація, українська нація, і сюди я включаю всі національності, відроджується. Як, як це не гірко, але саме от через війну, на мою думку, відроджується українська нація, відроджується український дух, і люди повстали проти зовнішнього ворога. Ми, люди повстали на Майдані проти внутрішніх якихось ворогів, да? Але коли з'явилася загроза іззовні, це об'єднало всіх. Ви подивіться, що Одеса, що Харків, що Львів, що Київ. Всі везуть, тянуть, тянуть через кордон, тянуть амуніцію, тянуть, я не знаю, могли б і танки, мабуть, возили б.
Так, з одного боку, це, звичайно, радує, що це вдалося об'єднати таку велику кількість людей, і я думаю, що нарешті можновладці дослухаються до вашого тільки що заклику про те, що має бути в країні національна ідея, і ми маємо плекати то все, виховувати в майбутньому поколінні, щоб таке більше не повторилось.
Без цього не може існувати будь-яка держава. Тільки через національну ідею, тільки через патріотичне виховання молоді і через виховання молоді на, на історії України, на її героях, от тоді буде, буде сильна, могутня держава.
Пане Леоніду, ви пам'ятаєте той час, коли ви повернулися з Афганістану, як вас взагалі сприйняли? Родина, оточуючі, взагалі, як вас сприймала тоді країна?
Додому я повернувся в вісімдесят першому році.
Я не думав, що так, коли я прийду, я не думав, що ніхто не знає, що там твориться в Афганістані, як там важко служити. І тому, коли я заїхав спочатку в бригаду, в Хірурзьку бригаду, і на Львівському вокзалі я зустрів однополчана, на який служив, я з ним починав службу, він залишився дослужувати в Хірурзькій бригаді, а я заїхав, просто так, повертаючись з Афганістану, з госпіталя, заїхав в бригаду. Ну, по дорозі, і по дорозі зустрівся з ним. І коли я почав розказувати, заборонялося розповідати про ті події. До мене підійшов, підійшов полковник, і він, правда, мені нічого не сказав, а для сержанта, який зі мною розмовляв, він йому заборонив розмовляти, сказав, от ти йдеш, біля нього була там дівчина була, вони разом їхали вже. І сказав, заборонив, щоб він мене там слухав, і це все. А коли повернувся...
Тобто було, ну, зрештою, і привозили, якщо груз привозив двісті, ховали його, то теж пам'ятники вже ж не ставили.
А, а, так. Коли повернувся додому, я батькам розповідав, батьки не вірили, тому що мені хотілося поділитися тим всім, що я побачив. Тому що трудності такі пройшов, ну, думаю, людям розкажу, як там важко. Коли я розказував, я дивлюся, їм шок. Вони не вірили, що таке може бути. Я потім після того перестав розповідати. Я почав спілкуватися тільки, хто прийшов в Афганістан, хто там був. Ці люди розуміли, ми як брати були, чого і потім спілка була створена. Я зрозумів, що тільки ці люди мене розуміють, і психологічну реабілітацію як такову нам не було. Нас, правда, там поставили, при, прикріпили при лікарнях, там, щоб слідкувати, але як такого не було ніякого психологічного там, допомоги психологічної, медичний нагляд був. І, і ми самі собі психологічну реабілітацію робили самі. Я, наприклад, після того стресу почав, коли я пішов в гори, в Карпати почав ходити, і я зрозумів, от коли я піду на природу, от важко. І приходжу я, і мені зразу ставало на душі легше, і психологічно було легше. Через що я багато років ходив, часто виходив в ліс, в гори, і завжди, коли я зложував рюкзак, мені було якось так на душі, як я зложив рюкзак, як будто би я готувався в похід, як в Афганістані, коли ми в гори на бойові операції ходили, я зложив рюкзак, мені якось так спокійно, я все чітко, розмірно зложував, потім йшов по горам, я так само там під нагрузкою піднімався, і мені якось так, але набагато легше було там, розумієте, там вроді би красота була, гори та все, але все було в страху, і тому що постійно перші вистріли, в когось попадає куля, перші втрати, і воно, страх такий появляється. Перший вистріл страшно, потім, коли бій починається, вже автоматично кожен виконує свою функцію, стріляєш і так далі, вже потім не страшно. Ну, і отак от мене спасали гори, природа.
Ну, хочу сказати, ви бачили, в кого стріляли там, в Афганістані?
Так, бачили, там.
А зараз війна ж, говорять, абсолютно безконтактна. Тобто стріляють, але не бачать людину, в яку стріляють. Це ще, мабуть, психологічно ще утруднює, чи ні?
Ну, я думаю, це, мабуть, ще важче, тому що коли, коли такий, коли такий обстріл йде, по-перше, ти не бачиш ворога, бо там, коли ворога бачиш, там хоч можна якась конкуренція йде. Ти можеш, якщо краще стріляєш, можна виграти бій і так далі. А коли накривають градами, це буквально По площах накривають, там чи ти фізично підготовлений, чи ти краще стріляєш, ніхто не знає, що з ким може бути. Якщо ціль попадає на тебе, як кажуть, розрив рядом, і всі гинуть, це страшніше.
Е, наскільки я зрозуміла, спілка ветеранів була створена саме для того, щоб об'єднати навколо себе тих, хто пережив війну в Афганістані, ті, хто повернувся живий і здоровий на Україну. Скажіть, будь ласка, кожен третій українець взагалі за підсумками е, був в Афганістані, молодий тодішній чоловік. Е, скільки у нас в області колишніх афганців?
Ну, от, в мене отут дані є. Я можу вам зачитати взагалі, яка в нас статистика по Рівненській області. В Рівненській області учасники, учасники бойових дій, загальна кількість дві тисячі вісімсот вісімдесят три. Інвалідів першої групи дванадцять, інвалідів другої групи вісімдесят шість, інвалідів третьої групи сто двадцять чотири, всього інвалідів двісті двадцять два. Члени сімей загиблих – це сто п'ятдесят шість. Фіксованих членів нашої організації біля двох тисяч, тисяча дев'ятсот сімдесят. Кількість первинних організацій вісімнадцять. Потім ще такі от дані. Рівненська область. Кількість загиблих сто два, пропавлих, пропавших безвісті два. Кількість померлих чотириста чотири. За період після, вже більше як, як загинуло, померло. Кількість сімей загиблих сорок три. Кількість сиріт загиблих вісімнадцять. Ну от, потім ще такі дані. Кількість, кількість пам'ятників у нас тринадцять по області. Кількість меморіальних дощок. Так, кількість меморіальних п'ятдесят одна дошка. І, і кількість книг і буклетів чотирнадцять книг, вісім буклетів. А взагалі всіх, хто був в локальних конфліктах і учасників бойових дій, які були в інших гарячих точках, п'ять тисяч, приблизно п'ять тисяч двадцять два отак, чоловіка.
Це дуже значна цифра. Я так розумію, всі ці люди мають ті чи інші травми. Є такий вислів, що у війну легше увійти, аніж з неї вийти. Пане Сергію, я думаю, що вам доводилось виходити з війни і доводиться по сьогоднішній день, адже ви маєте травму очей. Розкажіть, будь ласка, як вам доводилось до життя пристосовуватись, мирного життя?
Розумієте, от після Афганістану, коли, коли навіть людина, не отримавши поранень, от, е, прийшов приказ, людина звільнилася в запас, привезли її літаком в Ташкент, відкрилися ворота, тебе випустили, і попереду Попереду невідомість. Невідомість не від того, що ти не знаєш, що робити. Ти вчора воював, ти вчора керував якоюсь військовою технікою, яка коштує мільйони. А сьогодні фактично ти залишаєшся, і ми маємо про це говорити, залишаєшся один на один із своїми проблемами. Бо ще коли в Афганістані гинули наші хлопці, уже тут доморощені чиновники кричали, а ми вас туди не посилали, а ми вас туди, бо вже тоді була гласність, перестройка, нове мишлення. І вже всі один поперед одним на, на випередки кричали, що нас туди не посилали. От, і боротися не тільки з фізичними недугами, з психологічними, як такових психологів на той час не було, і нам доводилося це все, ну, самотужки. Дуже багато хлопців не витримали цього. От, бо психологічні травми, які отримали ми там, от, це дуже тяжко. Коли в вісімнадцять років в тебе, в тебе на очах гинуть твої бойові побратими, з якими ти тільки що пив там чай чи обідав, от, а сьогодні його немає, ти приходиш в палатку, а поряд біля твого ліжка два-три ліжка застелені інакше, бо коли гинув солдат, то ми трошки інакше ліжка перестеляли. От, і ставили табличку, хто на цьому ліжку спав і коли загинув. І справитися з цим, ну, це, ну, це дуже тяжко. А коли ти приходиш поранений, коли в тебе є якісь фізичні от, пошкодження, це іще важче. Знаєте, от на, на власному досвіді знаю, коли всі біжать і дивляться, я приїхав, виписався з госпіталя, приїхав додому, стою в Луцьку на автовокзалі, от, а мій двоюрідний брат каже, там Валя пішла, наша однокласниця, піду покличу. Він побіг до неї, каже, пішли, там Сережа їде додому. Не піду, бо мені страшно. Чого тобі страшно? Та він же ж там такий, там він без вух, без носа, без очей, без того, без цього. Тобто вже молва йде попереду тебе, ти ще додому не доїжджаєш. От, і коли приходять, тобі це розказують, а ти ще, ну, відчуваєш, що люди дивляться, хочуть тебе смикнути, хто за вухо, хто за носа, чи то воно дійсно справжнє в тебе, чи це вже протези. От, дуже, дуже от, ну, настільки тяжко. Але ну, ми так були виховані і якось вистояли, вижили.
Суспільство ніколи не буде готове до війни, до жахіть, які на ній відбуваються, і тим більше зараз.
От.
То покоління, яке нині воює, молоді хлопці, воно виросло в тепличних умовах, тобто не бачило воно ні війни, ні голоду, ні холоду. Тому я так вважаю, психологи стверджують, що ті хлопці, які зараз будуть повертатися додому, в них буде ще більше психологічних травм. Як їм справлятися?
Розумієте, ми, я завжди кажу, і я, от, будучи в госпіталі і скрізь, і навіть на зустрічах з державними чиновниками, я говорю, що от проблема цих хлопців, які будуть повертатися з АТО, це не тільки їхня проблема, це проблема всієї держави. І однієї психологічної реабілітації тут не обійтися, тут повинен бути комплекс Заходів, а особливо соціально-психологічна реабілітація. Я наголошую, соціально-психологічна. Якщо їм пообіцяно земельні ділянки, вони їм мають бути надані. Якщо їм пообіцяно протез, він має бути. Людина має іще сидіти в потязі, їхати додому або в машині, да, їхати додому, а вже ота земельна ділянка має бути йому надана, якщо в нього є статус учасника АТО або учасника бойових дій.
Я не знаю, до кого треба то стукати, але я просто знаю, що зараз ті хлопці, які повернулися і мають поранення, вони мають купу волокіти з документацією по виробленню учасника АТО.
Так не повинно бути. Я, я ще раз наголошую, держава повинна займатися не тільки психологічно, а соціально-психологічною реабілітацією. Якщо цей комплекс буде задіяний в державі, буде набагато менше проблем в державі з учасниками бойових дій, а в учасників бойових дій буде набагато більше здоров'я, от, <clears throat> і в них не буде з'являтися таких, знаєте, побічних проблем, які будуть, які в них з'являться після участі в АТО. От. І ми набагато більше людей збережемо, збережемо їх для України, бо я кажу, там патріоти країни, і їх потрібно зберегти.
Я знаю, що серед спільчан, ваших спілчан на Рівненщині було дуже багато бажаючих знову піти і брати участь у тому, що відбувається на Сході. Скажіть, будь ласка, скільки хлопців-афганців нині там?
Ну, такої точної цифри немає. От вчора в нас в місті проходили заходи, ми вшановували учасників бойових дій, які воювали в Афганістані, а також і тих учасників бойових дій, які вже пройшли через АТО. От, і, от знаєте, приємно, що от афганці от, долучилися до захисту нашої держави. І з слів заступника голови адміністрації мені було, ну, дуже приємно чути, що про афганців от, на державному рівні дуже, дуже так теплі, хороші слова. От, і з Майдану восьма афганська сотня, яка вистояла весь, весь Майдан і багато чого зробила для того, щоб Майдан переміг. І, і після того, як на сході нашої країни розпочалася війна, вони всі пішли, але, на жаль, вже сімдесят п'ять афганців загинуло в зоні АТО, більш ніж чотириста отримали поранення, більше тисячі афганців пройшли через зону АТО, беручи участь у бойових діях. На жаль, загинув заступник голови Української спілки ветеранів Афганістану, командир восьмої сотні Олег Міхнюк, от, який весь Майдан вистояв. І це вони були керівниками, одним із перших керівників самооборони Майдану. От. Зараз уже афганці, от, на, якщо брати рівненських, вже династії, військові династії, я хочу згадати і Олега Садовського, з яким ми Служили разом пліч-опліч в Кандагарі. Він був офіцером, лейтенантом, я був солдатом. Але зараз Олег полковник Збройних сил України, брав участь в зоні АТО, і вже його син після закінчення військового училища також захищає нашу державу. От. Є серед наших хлопців і добровольці, це і Овдійчук Толік, це доброволець, я не побоюсь цього слова сказати, легендарного батальйону «Донбас», який був під Іловайськом поранений і вже, ну, все-таки не, не, не двадцять-двадцять п'ять років йому, а вже п'ятдесят років, але він ще знайшов в собі сили не тільки воювати, а будучи пораненим, він півтора кілометра виповз, не здався в полон, виповз до наших, от, підлікувався і зараз вже знову готується відправитися на захист нашої держави. Ми ніколи не могли подумати, що наші діти будуть брати зброю в руки і захищати нашу країну. Ми завжди думали, що афганці – це вже останні ветерани, які десь колись, десь там далеко в невідомій країні захищали, щось захищали, когось захищали, щось, щось комусь несли. Але, як не тяжко говорити, вже наші діти – це сини афганців, от і Юри Брисюка, син Сережа, і Валери Гаврилюка, Міша. Вони працівники міліції, вони вже побували в зоні АТО. І ми вчора також наголошували на цьому, що наші діти, і от Українська православна церква Київського патріархату, дякуючи владиці Іларіону, нагородила їх нагородами церкви за жертовність і любов до України. Також і у нас була така чудова сім'я Шикули.
Ростислав Шикула, так.
Ростислав Шикула, батько, був в Афганістані, був в Чорнобилі. Його дружина Наталія Іванівна, світлої пам'яті їхньої, Царство Небесного їм, вони виховали, ну, я не можу щось перебільшити, але виховали напрочуд чудового сина, людина, яка викладає в університеті, і коли розпочалася війна на Сході, він добровольцем пішов в четвертий батальйон Національної гвардії.
Так, так. Він був у нас в студії, наші глядачі мали змогу його бачити.
От. Він пішов в батальйон Національної гвардії, тобто от, ну, у батьків, в афганців є, ну, достойна зміна, це їхні сини, які...
На жаль, пане Сергію, пане Леоніду, мушу нашу розмову таку, ви знаєте, просто кілька разів протягом того, що ви говорили, мене сльози наверталися на очі від правдивості того, що ви говорите. І, на жаль, мені дуже хочеться, щоб сьогодні ті люди, які нас дивляться, особливо керівники, звертали якомога більше уваги на слова, сказані тут в нині у студії, бо вони значно слушніші за багато інших розмов, які зараз точаться у суспільстві. Бажаю вам, звичайно, сили, бажаю вам наснаги, міцного здоров'я і бажаю, щоб ніколи, ніколи не забували про тих людей, які воювали, незалежно, чи вони виконували інтернаціональний обов'язок, чи вони зараз захищають свою країну. На все вам добре, не будьте байдужими. До побачення.
Бачите.
Дякую.